Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися з воїном Ігорем Гуженком. Провели в останню дорогу воїна Романа Білого. Загинув наш земляк, військовослужбовець ОСББ «Лють» Володимир Медвідь. Володимир Баточенко та учні Золочівського загального закладу номер 2 посадили сакуру. На автодорозі Тернопіль-Львів сталася смертельна ДТП. В Грушківському психоневрологічному інтернаті проводять проєкт «Енергія трав для енергії життя». Дерек Томпсон з представниками діаспори українців передали подарунки для дітей військових. 27 лютого 2024 року в місті Харків вірний присязі помер начальник фінансово-економічної служби військової частини А4821, капітан, мешканець селища Красне Гуженко Ігор Іванович, 1973 року народження. 2 березня у селищі Красне лунали скорботні дзвони, військовий оркестр та гіркий плач. Громада попрощалася з вірним сином України Ігорем Гуженком. Дуже боляче усвідомлювати, що життя так обірвалось. Скільки доброго і світлого могло бути в житті Ігоря попереду. Проте смерть не зможе зруйнувати те, що залишив після себе Ігор. Це безліч добрих справ та світлу пам'ять про себе. Поховали воїна на місцевому кладовищі з військовими почестями. Щиро співчуваємо батькам героя, всім рідним воїна, друзям, побратимам. Вічна пам'ять та слава герою. Назавжди в пам'яті, назавжди в строю, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана герою України. 2 березня провели в останню дорогу мужнього воїна Романа Білого, мешканця села Полтва. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Вмотивований, відважний, щирий, справжній. Тепер він навічно у небесному війську. Його життя обірвалося дочасно. Він боровся за нашу землю, віддав за неї життя. Віддав життя за Україну та за кожного з нас. Сил рідним пережити важку втрату, повідомили у Красненській громаді. 25 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій населеного пункту Ласточкине Покровського району Донецької області загинув мешканець села Полтва, уродженець села Задвір'я, молодший сержант Білий Роман Романович, 6 серпня 1987 року народження. У загиблого залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Світла пам'ять і шана Герою України. З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату у кривавій війні, розпочатій російською агресією проти України. 24 лютого на Бахмутському напрямку, захищаючи свою рідну землю, героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець ОСББ «Лють», уродженець села Вербівчик Золочівського району Медвідь Володимир Іванович, 1979 року народження. Ми висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким Володимира Івановича в цей важкий час втрати. Нехай його велична жертва буде вшанована, а його пам'ять житиме в серцях тих, хто цінує свободу та гідність. Світла пам'ять і шана Герою України.
Старший науковий співробітник відділу науки Національного природнього парку «Північне Поділля» Володимир Баточенко та учні Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича посадили сакуру. Вчителі Христина Бойко та Світлана Лещишин подякували Володимиру Баточенку за таку пізнавальну та виховну для дітей акцію.
В Східній Азії там такий є цілий культ. Вони весною садять дерева, ходять, коли сакура квітує, ходять, дивляться і того відтримують задоволення. Під цією назвою є близько 10 видів різних вишень і також виведені садові сорти, які мають в більшості такий блідорожевий, рожевий або і темно-рожевий колір, і є такі, що мають повні махрові квіти. От, це родич нашої черешні. Далі вишня звичайна наша, вона трохи далі по близькості від цих вишень стоїть. А так, значить, нащеплена ця сакура на сіянці черешні. Тобто, якщо вдома є черешня, чи десь можна брати живці і весною нащепити, весною або літом. Ну, це було дерево нащеплено літом окуліровкою. Чи цієї весни буде цвісти, я не скажу. Як правило, пересадка вона забирає. Тут є квіткова брунька, але чи вона заквітує, я не знаю. Через рік буде квітувати.
А чого тут так важко копати?
Не треба кашу їсти.
А ти що? Я, напевно, в їдалці не їсть гороху. Де скарб? Ну да. Який тут скарб?
Скарб не скарб, а гроші хтось кинув, так.
Сьогодні учні 2 Г, 3 Г та 4 Г класів Золочівського закладу загальної середньої освіти номер 2 імені Маркіяна Шашкевича посадили сакуру. Щиро дякуємо Володимиру Батученку за прочитану лекцію для наших учнів та проведену дану акцію.
Наші дітки, учні 2 Г, 3 Г і 4 Г класу, які навчаються в корпусі на Івасюка, дуже люблять природу, і ми завжди з приходом весни, як тільки оживає природа, стараємося прикрасити наш невеличкий квітничок і наше біля школи, ділянку біля школи. І тому цьогоріч вже незабаром весна, оживе природа, і от ми вирішили посадити це прекрасне дерево, яке буде окрасою нашого подвір'я. Ми дякуємо Північному Поділлю, що вони нам дали можливість посадити таке гарне деревце.
26 лютого 2024 року близько 4:40 на автодорозі Тернопіль-Львів поблизу села Словіта Львівської області сталася смертельна ДТП. Троє загиблих та троє травмованих внаслідок автозіткнення у Львівському районі. Правоохоронці встановлюють обставини події. За попередніми даними, відбулося зіткнення автомобіля ВАЗ-2109 з автомобілем марки «Мерседес Спрінтер». На щиті евакуація померлих.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ-2109, 21-річний мешканець одного із сіл Золочівського району, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter 313, яким керував 41-річний львів'янин. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій легковика та його пасажир, 24-річний мешканець Золочівського району, загинули на місці події. Ще один пасажир ВАЗ-2109, 28-річний мешканець Кіровоградської області, отримав тілесні ушкодження та, незважаючи на зусилля медиків, помер у кареті швидкої допомоги. Окрім цього, водій мікроавтобуса, його пасажир, 38-річний житель Львівського району та пасажир легковика, 41-річний мешканець Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. Встановлено, що водій ВАЗ-2109 перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть кількох осіб» Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини події, повідомили у поліції Львівщини. Щирі співчуття рідним. В Грушківському психоневрологічному інтернаті проводять проєкт «Енергія трав для енергії життя».
Це у нас вже не перший проект, який ми реалізуємо безпосередньо з Грушківським психоневрологічним інтернатом. Ми є громадською організацією «Гендерний креативний простір». Програму, яку ми реалізуємо, це програма ООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансової підтримки урядів Республіки Кореї та Німеччини. Наша ідея полягала у тому, щоб створити маленьку таку крафтову майстерню по виготовленню гідролатів. Це так звана квіткова вода для обличчя, для жінок і для чоловіків, для жінок будь-якого віку і навіть дуже молодого віку, починаючи там з 10 років можна користуватися. Ми розробили лінійку гідролатів з 22 видів квітів. Також у нас в межах проекту створено навчальні сесії. Дівчата і співробітниці інтернату, вони навчалися розробки лінійки гідролатів, розробки етикетки, бізнес-плануванню, бо далі ми сподіваємося, що то будуть запроваджені такі міні-продажі, можливо, ексклюзивні міні-продажі безпосередньо гідролатів. А також ми допоможемо, коли трохи потепліє, буде гарна погода, ми будемо висаджувати певні рослини для того, щоб можна було їх збирати і потім перетворювати безпосередньо на квіткову воду.
Це в нас вже черговий гарний такий проект з креативним простором. Вони вже багато чого реалізували з моменту Поселення до нас дівчат із Слов'янська, а також хлопців з Запорізької і Харківської області. Вони дуже велику увагу приділяють саме зайнятості підопічних, аби вони могли і розвиватись, почерпнути щось таке гарне, що в нас на заході України є. І поруч вони запримітили ту місцину, в якій ми живемо, і ми щоденно її не бачимо. Поруч з нами є мальовнича гора Липовиця, яка має кладову таку навіть від древніх, давніх часів лічницю, можна сказати, для всього населення, яке тут проживає. І побачивши, що тут таке є багатство, вони вирішили його осучаснити і преподати і дівчаткам роботу і зайнятість, цікаву роботу для колективу і, відповідно, омолодження, догляд за обличчям, за шкірою для внутрішнього прийому ці гідролати. Ми дуже тішимося тим проектом, бо він надихає, додає сили, і квіти, вони нікого не залишають байдужими. Якщо ще взяти ту силу квітів, які ми переводимо в воду, і вона торкається нашої шкіри і нашого серця, це є дійсно скарби. Тому ми дякуємо за такий проект.
Я психолог і майстриня, яка багато років виготовляє гідролати. І коли в мене була можливість залучитися до цього проекту, то я залюбки доєдналася. Бо насправді це диво і диво природи, і з психологічної точки зору це точно така діяльність, яка зцілює. Бо коли ми взаємодіємо з рослинами, коли ми щось робимо з рослинами, то це емоційно нас стабілізує, допомагає нам гарно почуватися. А зараз ми точно потребуємо зцілення, потребуємо якихось таких речей, які допомагають нам впоратися зі стресом, який навколо нас. Про самі гідролати, ну, це дуже гарний такий апарат, який називається дистилятор. І саме ця жива вода, яка взаємодіє з рослинами, забирає все найкраще, ну і потрапляє потім от в такі пляшечки. Наразі вже є гідролати таких рослин, які от зазвичай ми бачимо навколо нас, наприклад, піжма, подорожник, але от сьогодні троянда, ромашка, лаванда. Ну, тут дуже велика кількість трав, з якими ви сьогодні можете познайомитися. І ви можете повзаємодіяти, і це не тільки про аромат, а це про таку велику цілющу силу, яка є в цих рослинах, і точно це така можливість подбати про себе.
В цьому проєкті я виконувала одну з таких цікавих функцій. Я навчала наших учасниць, як правильно вирощувати сировину для оцих гідролатів. Тому що якщо ми говоримо про Здорове харчування, про лікування, про взагалі, щоб це був якісний продукт, то надзвичайно важливо, щоб сировина відповідала якості, з якої можна виготовити. Дуже багато може бути якби зусиль докладено, але якщо сама основа буде не та, яка потрібна, відповідно, все піде не так. Тому в рамках цього проєкту наші учасниці вчили, що таке живі ґрунти, що таке правильні здорові ґрунти, як вирощувати правильно рослини, якими інструментами, як виростити рослинку, щоб вона була здорова, і в який момент її найкраще збирати, щоб вона зберегла, власне, оці всі-всі корисні властивості, які потім можна передати людям з тим, щоб покращувати їхнє здоров'я і життя.
Меценат та друг України Дерек Томпсон з Англії разом з представниками діаспори українців та Рейчел Сакач передали подарунки для дітей військових. У подарункових наборах для маленьких українців були солодощі, книжечки, іграшки та інші улюблені речі для малечі. Батьки та діти вдячні Дереку та Рейчел за підтримку. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!